Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 8 січня, і в нас дуже гаряча тема, а саме прес-конференція, яку Трамп дав в своїй резиденції вчора ввечері 7 січня. Отже, на цій прес-конференції, в принципі, перші, мабуть, великі саме такі зустрічі з журналістами з часів свого обрання, Трамп торкнувся багатьох питань, і в тому числі питань, які пов'язані з Україною і, власне, російсько-українською війною. Дуже неоднозначно, я б сказав, контроверсійні такі заяви, але ми змушені їх враховувати, змушені на них реагувати, ну, аналізувати, до чого, власне, всі його заяви можуть призвести. Він сказав три ключові речі, які стосуються, власне, України. По-перше, Трамп зазначив, що сподівається завершити російсько-українську війну приблизно за 6 місяців. Не за 24 години, не за 24 дні, а, власне, за 6 місяців, тобто півроку. Це, з одного боку, ну, мабуть, свідчить про більшу реалістичність в його підходах щодо російсько-української війни, краще, мабуть, розуміння того, що відбувається, і відкидання, скажімо, тих наративів, з якими він йшов на вибори. Тобто реальність виявилася більш жорсткішою, ніж, мабуть, йому десь здавалося. З іншого боку, у фразі було сказано саме про спробу завершити війну, тобто він не виключає, що ситуація може ще й затягнутися, і це буде потребувати більшого часу. Другий важливий момент, який стосується України, я його зацитую, оскільки він багато говорив в прив'язці до адміністрації Байдена, але безпосередньо стосовно того, що в нас відбувається. Отже, Трамп сказав, що Байден, в принципі, провалив перемовини щодо України. Він розуміє при цьому почуття Росії щодо бажання України бути в НАТО. За його словами, війна в Україні розпочалася, оскільки Байден сказав, що Україна може вступити до НАТО. Пряма цитата. Росія багато років говорила про те, щоб НАТО ніколи не змогло втручатися у справу України. Це було як висічено на камені, а Байден сказав, ні, вони повинні мати можливість вступити до НАТО, тоді НАТО буде прямо на порозі біля Росії. Я можу зрозуміти їхні почуття з цього приводу. Коли я почув, як Байден веде переговори, я сказав, що це закінчиться війною, і так і виявилося. Ніхто не знає про НАТО більше, ніж я. Якби не я, НАТО зараз не існувало б. Я врятував НАТО, але НАТО використовує нас. Така дуже розлога заява, де адресатом в першу чергу є все ж таки нинішня адміністрація, адміністрація президента Байдена і взагалі адміністрація демократів. Трамп там ще згадував про Афганістан, і він казав, що ганебний вивід військ американських з Афганістану теж спровокував Путіна. Путін відчув, що Америка слабка, і він, власне, почав війну проти України. Ну і зрозуміло, якби президентом був Трамп, то ніякої би війни не було, тому що Росія просто би побоялася це зробити. Там було окремо ще зазначено, що Захід розуміє, що Україна ніколи не буде членом НАТО, але там насправді достатньо, ну, така, знаєте, дивна була відповідь на питання журналіста. Було видно, що Трамп ну, вважав, що він сказав вже досить, і робити якісь уточнення або давати якісь там прямі відповіді, ну, він не вважав, власне, за потрібне. Ну і третій момент, який стосувався, власне, України, Трамп заявив, цитую, що Путін хоче зі мною поговорити, але я вважаю це неприйнятним до офіційного повернення до Білого дому. Ось така історія, ну, м'яко кажучи, неприємна для нас, тому що ми можемо, ну, констатувати, що Трамп продовжує перебувати в полоні деяких фантазій, ну, це по-іншому якось складно назвати при всій повазі, щодо взагалі причин, які призвели до того, що Росія розпочала широкомасштабну війну проти України. Тобто Трамп не згадав ні про анексію Криму в 2014 році, ні про участь російських військ у війні в Донецькій і Луганській областях після 2014 року, а все звелося до якоїсь угоди, яка була між Байденом, власне, і Росією, яку Байден начебто порушив, оскільки пообіцяв Україні, що вона може стати членом НАТО. Так от, в цьому плані, ну, певна тут ще ілюзія і полон певних фантазій у Трампа полягає в тому, що він забув, наприклад, згадати про таку країну, як Фінляндія, яка нещодавно вступила в НАТО і яка має колосальний сухопутний кордон з Російською Федерацією. І чомусь Росія не реагувала на це так, як вона, власне, реагувала на гіпотетичний, на можливий вступ України до Альянсу. Ну, можливо, в майбутньому Трамп про це згадає, і коли буде давати ще прес-конференції, можливо, вже в статусі інавгурованого президента, він краще до цього підготується і зможе знайти якісь там інші аргументи. Але поки скидається на те, що Трамп цими заявами намагався, ну, вбити двох зайців. Перше, це продовження отих нападок або того наздоганяння, власне, демократів і Байдена, оскільки Трамп дуже незадоволений тим, як відбувається процес передачі влади, йому не подобаються рішення, які приймає Байден. Він, до речі, там багато говорив і про заборону видобувати нафту біля берегів Сполучених Штатів і казав, що він відразу цю заборону зніме, як тільки стане президентом. І от для нього історія з російсько-українською війною – це передусім внутрішньоамериканська історія. Це дуже важливий момент, про який ми повинні запам'ятати і звернути на це увагу. Тобто він його поки використовує, цей привід, в якості, ну, продовження своєї внутрішньополітичної боротьби з Байденом, ну і намаганням максимально там зацементувати і свою аудиторію, і, власне, свою владу, і показати, що всі попередники, дуже показове слово, да, з нашої, в принципі, практики, але його можна застосовувати по відношенню до Сполучених Штатів. Так от, попередники все не так робили, і він зараз буде все виправляти. Але з іншого боку, тут була інша мета, менш приємна, мабуть, для нас. Фактично, Трамп робить певну пропозицію, поки таку, ну, Таку публічну, да, в такому специфічному, скажімо, форматі, ще не в статусі, власне, офіційного там президента Сполучених Штатів, тобто він тільки обраний, але ще не інавгурований президент, але він робить певну пропозицію Росії, що дивіться, ми готові відкласти тему з вступом України до НАТО. Захід начебто завжди вважав і вважає, що Україна не зможе бути членом НАТО, і тепер повинен бути якийсь крок, власне, з боку Російської Федерації. Якщо для Росії це було екзистенційне питання, а ми розуміємо, що це далеко не так, для Росії є і інші важливі питання, на жаль, для нас і, на жаль, мабуть, для всього світу, з точки зору розуміння росіянами того, що відбувається. Тим не менше, Трамп вважає, що він таку пропозицію зробив, достатньо щедру пропозицію, і тепер Росія якимось чином повинна на це відреагувати. Ну, чи буде тут якась реакція, сказати складно поки що. Чому? Тому що той перелік вимог, з якими виступала Росія, ну, він точно є неприйнятним, зрозуміло, що для нас, але він є неприйнятним для тих же країн НАТО, оскільки це ну, просто дає Путіну право говорити, що він переміг в війні, поставив НАТО на коліна і буде робити далі все, що він вважає за потрібне. Але Трамп мислить трошки іншими категоріями. Він робить таку першу щедру пропозицію і вважає, що ця пропозиція тепер повинна отримати якусь відповідь, власне, від Російської Федерації. Тепер стає зрозумілим, чому Келлог, власне, не приїхав в Україну. Мабуть, ну, до цієї ж прес-конференції готувалася, це не було схоже на певний експромт, це була така заготовка. І, ну, не було сенсу дійсно їхати, якби він тут озвучив ці тези, з якими Україна, ну, точно, принаймні на цьому етапі, не може погодитися. Плюс тут, ну, це цікаво звучить на фоні заяв, власне, і нашого президента, який говорив про те, що він мав розмову з Трампом, вони якби зійшлися там по ключовим якимось питанням, і Україна готова до такого часткового, давайте це так назвемо, вступу до Альянсу, але за умов надання певних гарантій безпеки і так далі. Цікаво, що Трамп про ніякі гарантії безпеки поки що не згадував, але це, мабуть, логічно з його точки зору, тому що він зараз робить такі концептуальні заяви, стратегічні такі заяви, він дає, ну, такий пас ключовий Росії і буде тепер очікувати, як Росія, власне, на це відреагує. Звідси, до речі, фраза про те, що Путін хоче перемовин зі мною, з Трампом, але, ну, до 20 січня ми не будемо зустрічатися і ні про що говорити, власне, не будемо. Отже, ця пропозиція озвучена. Судячи з усього, вона озвучена без якоїсь там координації, власне, з Україною, і Трампу, мабуть, деякою мірою поки і байдуже, як Україна на це відреагує, тому що він вважає, що справа до деталей, вона дійде, в принципі, пізніше. І от тоді можна буде про ці деталі вже говорити. Зараз поки такі глобальні підходи, глобальні моменти, ну і тестування певною мірою реакції. Яка буде реакція Росії, яка буде реакція України, яка буде реакція Європи. Тут, до речі, з Європою Все складніше, оскільки була заява Макрона про те, що Україні прийдеться визнавати певні територіальні зміни, не визнавати їх в плані там приєднання цих територій до Росії, а того факту, що вони залишаться на якийсь період часу тимчасово окупованими. Але Макрон при цьому говорив і про необхідність надання Україні суттєвих гарантій безпеки. Ще, до речі, один цікавий момент, його треба в зв'язці розглядати. Трамп сказав, що він буде виступати і виступав, виступає і буде виступати за 5% ВВП на оборону для всіх країн НАТО. Це прозвучало в черговий раз, і от за ці речі, в принципі, треба певною мірою нам буде в майбутньому хапатися, тому що Альянс же розуміє, що, наприклад, надання Україні певних гарантій безпеки, але без вступу України в НАТО все одно не зніметь з порядку денного інші бажання Путіна взагалі відсунути альянс не від України, а від Росії, як це бачить Путін. А Путін вважає, що вся Східна Європа повинна бути його зоною впливу. І отут якраз погляди можуть категорично не співпадати з тими поглядами, які, власне, є у адміністрації Трампа. Коротко підсумовуючи, ну, треба робити, мабуть, головний висновок, що в цій ситуації робити Україні. Справа в тому, що там за кілька годин до цієї прес-конференції так співпало, були певні коментарі з боку представників Офісу президента, що це і добре, що Келлог не приїхав, значить, американці краще розбираються в ситуації. Ну, от мені особисто цікаво тепер подивитися, які будуть коментарі після цієї прес-конференції, і як Україна, власне, буде реагувати на ті заяви, які прозвучали в резиденції Трампа. Тому що, ну, реакція вона повинна бути, і тут, може, і не треба поспішати, а треба подумати, як це правильно зробити для того, щоб, ну, ситуація не пішла по максимально негативному для нас сценарію, коли Трамп просто зможе вийти і сказати, що ми там Україні щось пропонували, Україна категорично відмовилася, ну, якщо вона нічого не хоче, то ми їй не будемо далі допомагати, це не є нашою проблемою. Я думаю, що ймовірність такого сценарію, звичайно, мінімальна, але, знаючи емоційність деяких наших керманичів, певні проблеми тут можуть мати місце. Тому що, як бачимо, навіть те інтерв'ю, яке давав президент України американському подкастеру, воно поки не призвело до очікуваного ефекту. Ну і вже далеко не факт, що до такого ефекту позитивного для нас призведе, тому що всі восхваляння Трампа, вони поки не спрацювали так, як на це, власне, на Банковій сподівалися. Що робити в цій ситуації Україні? Ну, крім того, що треба витримати, мабуть, певну паузу, подумати, як на це правильно відреагувати, залучити, мабуть, наших європейських партнерів. Мені здається, дві речі є абсолютно очевидними. Перша і найголовніша: владі треба повністю забути про вибори, про рейтинги, про якусь там боротьбу внутрішньополітичну, а зосередитися на ключовому питанні, на питанні оборони країни. Тим більше, що Трамп каже, що він сподівається тільки за півроку, власне, врегулювати це питання завершення війни, і це ж означає, що півроку, як мінімум, війна буде тривати. І нам треба бути готовими до того, що Росія буде продовжувати здійснювати свій тиск і намагатися захопити ще більше квадратних кілометрів української землі. Так що треба забувати про вибори, рейтинги, думати про суспільну мобілізацію, про залучення всіх можливих сил, які є в країні. До речі, непоганим варіантом була б актуалізація питання створення уряду національної єдності, чи називайте його там як хочете по-іншому, але логіка така, що певне переформатування повинно відбутися, яке повинно показати нашу внутрішню стійкість, в тому числі для наших партнерів і конкретно для Трампа. А другий важливий момент, який виходить з тих заяв, які наробив Трамп, він полягає в тому, про що постійно говорять наші військові, що, звичайно, можна сподіватися на краще, але треба готуватися до найгіршого, тому що коли ти до цього готовий, ну для тебе не буде якихось прикрих несподіванок, і ти не будеш там очікувати, що за 2-3 тижні все завершиться, або все завершиться, не знаю, там 30 грудня. До речі, колись одна людина, яка зараз працює послом в Лондоні, а тоді вона була головнокомандувачем Збройних сил України, я маю на увазі пана Залужного, писала про це в своїх статтях, що не треба очікувати на те, що все швидко завершиться, а треба передусім посилювати внутрішню стійкість, готуватися для подальшої боротьби, готуватися до подальшої оборони, і тоді позиції України будуть виглядати зовсім по-іншому. Вони будуть, якщо проводити такі паралелі, виглядати як, наприклад, позиції Фінляндії, яку взяли до НАТО, і нікого, в тому числі і Трампа, який про це не згадав, абсолютно не засмутив той факт, що Фінляндія має сотні кілометрів сухопутного кордону з Російською Федерацією. Чому? Тому що Фінляндія мала чітке позиціонування, вона була готова до оборони і вона була сильною, ну принаймні в розумінні сили для держави, яка знаходиться в такому становищі. України на сьогоднішній день просто немає іншого вибору, тому сподіваємося, що такі ж висновки, власне, зробить і наша влада і відреагує правильно на ті заяви, які прозвучали. Це ще далеко не кінець, це тільки початок довгого шляху, на якому, я переконаний, позиція Трампа неодноразово буде ще змінюватись, і зараз треба докласти всіх зусиль, щоб вона мінялася так, як це буде максимально вигідно для України. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!